Добрий день, друзі! З вами YouTube канал Інноваційні обрії і особисто я, Сергій Шаров. Сьогодні ми з вами поговоримо, як прибрати з панелі задач кнопку «Новини та зацікавлення». Звісно, іноді вона буває дуже корисна, коли хочеш почитати свіжі новини. Однак іноді вона заважає, тому що ти або натискаєш на неї випадково, або наводиш мишею, і знову ж таки вона з'являється та заважає тобі працювати. Якраз сьогодні ми це і будемо робити, тобто її приховувати. Давайте її приберемо. приберемо. Як бачимо, вона у нас зараз є. Можемо подивитися новини, можемо побачити, яка у нас температура повітря на вулиці, але ми хочемо її прибрати. Для цього ми викликаємо контекстне меню панелі задач правою кнопкою миші, наводимо на пункт «Новини та зацікавлення» і активізуємо опцію «Вимкнути». Ось і все. Ця кнопка зникла. Звісно, ми, якщо ми хочемо знову поставити її на місце, тобто, щоб знову вона у нас була, виконуємо аналогічні події. Тобто, викликаємо контекстне меню панелі задач, переходимо на новини та зацікавлення та вибираємо «Показувати піктограму і текст». Як бачимо, вона знову з'явилася. Отже, шановні друзі, налаштувати Windows десять доволі просто, головне знати, де це все знаходиться. З вами був YouTube канал Інноваційні обрії і особисто я, Сергій Шаров.